Ну, і ще хочу розказати про радіолу SAKTA. Значить, SAKTA, <clears throat> оця назва радіоли SAKTA, е, означає розкішна жіноча брошка. От, женська брошь. Значить, е, брошка — це украшення, е, значить, е, національної жіночої одежі е, в Латвійській Республіці. От, тому тут обрамлення йде лампи, от такі от, ем, значить, бусинки, типу бусинок, ну, типу імітація брошки. От так от задумано конструкторами, дизайнерами заводу, назвали її SAKTA. В переводі це брошка. Брошка. Тут е, стоїть в радіолі, значить, тон-регістр, значить, при одному положенні речі музика. При слові, то, при нажатті на річ обрізаються низькі частоти. От, а коли музика, е, в повну розкривається регулювання низьких частот, яка регулюється отут е, оцим флажком. Е, Тут низькі частоти, тут високі частоти.